Доброго дня, я Михайло Кузнєцов, ветеран війни, особа з інвалідністю внаслідок війни. За плечима тридцятирічний досвід служби в Збройних силах України. У п'ятнадцятому році отримав важке поранення, внаслідок якого у вісімнадцятому році закінчив службу в Збройних силах України. На сьогоднішній день працюю начальником відділу фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в ветеранському просторі «Побратим». Для мене ця робота дуже важлива, тому що я, як ніхто, знає, з якими труднощами стикаються хлопці під час повернення від військової служби до цивільного життя. Наразі нас десять чоловік, фахівців, сім хлопців-ветеранів і три жінки. Одна член родини загиблого, одна мама ветерана і одна дружина ветерана.
З якими зверненнями найчастіше люди звертаються?
Люди звертаються за різними питаннями, будь то оформлення пільг на комунальні послуги, будь то працевлаштування, влаштування дитини в дитячий садочок, проблеми з реабілітацією. Навіть взяти той самий витяг про несудимість – це теж проблема для певної категорії людей, які, скажімо так, старшого віку. Ми з усім цим допомагаємо.
Скільки загалом на супроводі людей зараз?
Станом на зараз більше восьмисот людей, вісімсот сорок.
Чи важливо для людей, які звертаються, ось цей принцип рівний рівному?
Ну, власне, з нашого досвіду можу сказати, що цей принцип дуже важливий. Тому що коли ветеран звертається до фахівця і бачить, що перед ним сидить такий самий, як він, він зовсім по-іншому себе веде і відчуває, що він в колі своїх. І це грає велику роль в тому, що ветерани перестають тригерити, почуваються більш впевненими. І хлопці розказують про свій досвід, діляться враженнями, але намагаємось не чіпати цих тонких моментів, тому що хлопці дуже своєрідно реагують на такі запитання. І коли я спілкуюсь з фахівцями, які не належать до нашого відділу, я всім раджу завжди не чіпати цю тему. Не чіпати. Людина, якщо побачить, що перед нею сидить побратим, вона сама вирішить, що їй казати, а що не потрібно.